Доброго часу, друзі. Поки загоряю, хочу видати кілька слів, якби свою думку про тюнінг автомата Калашникова. Те, що нам видають в З С У п'ять сорок п'ять, чисто моя суб'єктивна думка і приблизно кошторис мого тюнінгу. І найважливіше, що я хочу сказати, це щоб е, з самого початку, щоб всі зрозуміли, е, щоб тюнінг е, автомата, модернізація не було напрасно, ну, даремною витратою коштів, е, треба вибирати обвіз в залежності від поставленої перед вами задачі. Тому що, наприклад, якщо ви стоїте на ка пе пе, який сенс, наприклад, в супердорогому глушникові, якщо навпаки в моменти, коли потрібно працювати автоматом, потрібно, щоб вас максимально чули. Чи, наприклад, там при роботі з, в окопах, чи на тому ж ка пе пе, немає дуже великого сенсу в складному прикладі, тобто, якби річ не зовсім дешева, а немає в тому сенсу. І в багатьох інших речах, тих чи інших, не дуже є сенс, якщо е, вони не вимагаються по ваших задачах. Тобто, така виходить ситуація, і стикаюсь з тим, що люди, військовослужбовці, витрачають до двох-трьох місячних зарплат, там до сто-сто п'ятдесят тисяч, на те, щоб модернізувати автомат, але війна у нас зараз в основному дистанційна, і люди виходять тільки на зачистку, а більшість людей або сидять в окопах, або стоять на ка пе пе, або взагалі на пе пе де. І який сенс? Це лише даремна витрата грошей. А потім, коли раптом перелітає арта, все горить. В результаті стається, люди не можуть собі нічого дозволити купити і по кілька тижнів сидять, поки волонтери щось привезуть, той же спальник. А в результаті вся проблема в тому, що недоцільно був потрачений кошти на обвіс до автомата. Тому зараз якби висловлю свою думку по обвісу, що я прикупив, чому я прикупив, і приблизно бюджет, який це все мені обійшлося. Перше, це у мене є пламігаситель. По штату він укомплектовується ось таким Д Т К. В принципі, непогана штука. Я використовую в залежності від задачі пламігаситель. Є ще варіанти пламігасителів кустарної роботи. Тому треба дивитися по факту. Оці пламігасителі кустарної роботи, вони не завжди е, нормально дають нормальний ефект, тому що інколи буває, що куля починає міняти е, траєкторію. Е, тобто це якщо у вас е, бажано пристрілювати автомат без будь-яких е, Д Т К, пламігасителів, глушників, і вже після того, е, коли ставите глушник, дивитися, чи той же пламегаситель, дивитися, стріляти, чи міняється кучність стрільби, чи ні. І я також використовую глушник. Я вже не пам'ятаю, яка це фірма. Суть його в чому, що... Зараз спробую. Перший він розбірний. Так, закрутив я його на славу. О. Тобто він цілком повністю алюмінієвий, він легенький. Я його можу в будь-який момент легко зняти, легко поставити. Є варіанти тої ж фірми Steel, достатньо дешеві, достатньо непогані, але вони не розбірні. Є в мене, я ним не користуюсь так, щоб показати, це розбірний теж, але кустарної роботи. Ну, скажімо так, конкретно цей не найгірший варіант, але цей вже суттєво важчий. І не розбірний, але він, блін, капець який важкий. І чим важчий глушник, треба врахувати, що при стрільбі з глушником, якщо важкий глушник, він починає кидати вниз. Відповідно, на деяких глушниках отут замість круглої дирки робиться овал.
Так, це глушник. Відповідно, я вибирав глушник полегше. І від того, відштовхуватись від того, відштовхуючись від того, що глушник якби дає навантаження на ствол, була необхідність заміни нижнього ців'я і встановлення рукоятки переносу вогню. В неї є іменно для рукоятки. Це фірма Fab Defenders, є дешевші варіанти, не складні. Так як я працюю часто без можливості опори автомата, то ця, ну, рукоятка, в принципі, для того, щоб можна було краще дати опору рукою. В принципі, та й все. Максимум це в неї можна ще заховати пенал. Все. Нижнє цев'йо, я не пам'ятаю, яка фірма, ну, воно достатньо важке, пластикове, попадалися і легші. Знову таки, треба дивитися в залежності від пластику, що у вас, які задачі. Тобто зовсім дешманський пластик, він довго ходити не буде. Також замінена газовідвідна трубка. Тобто це є фірми Ford, вона зразу з планкою Пікатіні, кріпиться навколо ствола. І е, навіщо іменно ця трубка? Дирочки, які е, ком- частково компенсують віддачу, пом'якшують хід е, затвору. Е, і е, в результаті пом'якшується віддача, менше газів попадає в ствольну коробку і менше засоряється автомат. Далі кришка фірми Fab Defenders. Вона масивніша і важча за штатну. Метал, ця алюмінієва. Єдиний плюс, чому я вибрав цю, тут вона нормально зажимається і в, під час стрільби не болтається. Є дешевші аналоги, е, той же Ford. Кріпиться вона з цього боку як штатна. Тут вона кріпиться, щоб не болталась замість штатної прицільної планки, а прицільна планка вже кріпиться на е, кришку е, ствольної коробки. Коліматор не самий дешманський, але е, фірми я не пам'ятаю.
Е, з мінусів його він дає червоний промінь, вночі його пристойно видно. Е, і ну, це самий дешевий коліматор з тих, що не збивається приціл при стрільбі чергою. І подіум для нарощування висоти, чисто для того, щоб е, перше, штатний приклад іде вниз і сам автомат вище. Відповідно, щоб було зручно, а, подіум нарощення висоти, б, так як е, коліматор не має швидкозйому, є на цьому швидкозйом, тому що і знімається коліматор. Тому що питання в тому, що ніхто не виключає, що в результаті роботи в бою коліматор може бути виведений зі строю. Техніка, вона любить інколи ламатися. І не буде дуже часу відкручувати болтики, щоб зняти коліматор. Відповідно, в мене прийнято рішення подіум із швидкозйомом. Далі. Приклад. Фу, не приклад, а магазин. Не бачу сенсу щось сильно виєбувати з магазинами. Старі радянські бакалітові прекрасно справляються за своєю роботою. Хіба що у вас е, вам бракує магазинів, ви собі докупляєте магазини. Тобто на завод, ну. Так, ручка. Я її не міняв. Цілком мене влаштовує штатна ручка. Не бачу потреби конкретно для себе, лишня трата грошей. І приклад телескопічний, теж F A B Defenders. Єдиний, ну, чому я його вибрав, складний. Складається він правильно в ліву сторону. І чому мені іменно треба було складний? Тому що вісімдесят відсотків часу я проводжу в машині або там, де бажано, щоб автомат був якомога менше. Тобто, якщо там десь через ліс лізете, і ще й так все зачіпається за гілки, а тут ще й ручка, ну, приклад, то є можливість скласти його, так пробиратись набагато приємніше. Е, тобто, отака штука. Ну і, звичайно, ремінь штатний зразу поміняв на інший, е, теж двохточковий, але мені зручніший для моєї роботи. Тобто, в такій комплектації Десь станом на зараз така комплектація обійдеться десь плюс-мінус тридцять тисяч і глушник. Тобто дорожче я не... Ну, з глушником плюс-мінус тридцять тисяч. Дорожче я, в принципі, не бачу сенсу щось м- вибирати. Тому чисто моя суб'єктивна думка. І мій тюнінг фактично під задачі, які ставлять переді мною. Так що отака ситуація. Дякую за увагу.